Заклик урятувати батька й матір. Житель Німеччини Лебінь Дін робить усе можливе, щоб допомогти своїм батькам у Китаї.
Just because of the one child policy by Chinese Communist Party, I'm the only child in my family, and my parents will be older and older, so they need me.
Через політику китайської компартії «Одна сім'я, одна дитина» я єдина дитина в сім'ї. Мої батьки старіють, і я їм потрібен. Я вимагаю від китайського посольства негайно припинити репресії щодо моїх батьків, негайно і беззастережно випустити на волю мого батька, а також дати їм документи для виїзду з країни, дозволити їм приїхати до Німеччини.
This is one request of the protest letters to the Chinese embassy. They must release my parents immediately, and they must stop the persecution of my parents immediately.
І Лебінь, і його батьки багато років займаються духовною практикою Фалуньгун. Ця традиційна китайська система вдосконалення ґрунтується на принципах істина, доброта й терпіння та містить медитативні вправи. Однак через небувалу популярність цього методу 24 роки тому комуністична влада країни почала переслідувати її прихильників. У травні цього року його батьків арештували. Це сталося під час масштабних облав на прихильників Фалуньгун у провінції Шаньдун. Завдяки міжнародному тискові матір звільнили під заставу, але вона, як і раніше, під наглядом. Батько ж досі у в'язниці. Журналісти поспілкувалися з Лебінем під час мирного протесту в Парижі. Сотні прихильників Фалуньгун пройшли вулицями міста, закликаючи зупинити репресії в Китаї.
For 12 days.
Перші 12 днів ніхто не знав, куди поділися мої батьки, але вони добрі люди, вони мирні практикувальники Фалуньгун, вони не порушили законів, і вони просто зникли.
The first 12 days, nobody knows where were my parents, but they are good people, they are peaceful Falun Gong practitioners, they have done nothing against Chinese law. They were just disappeared.
Підтримку акції висловила екс-міністр освіти Франції. Також листи із закликом випустити на волю батька Лебіня відправили чиновникам до Китаю політики з Європи та Японії.